Доброго дня, шановні жителі міста Білої Церкви. Я Тихончик Богдан, координатор політичної партії «Воля». Я хочу звернутися до вас, перш за все, що відбувається в місті Біла Церква. Я пам'ятаю часи Майдана, які відбувалися, що наскільки був розвинутий актив міста, наскільки тоді чиновники, які при пануванні Януковича набралися такої нахаби і творили те, що їм заманеться. Я згадую ті часи, коли активісти впливали на те, що вони вирішували, які рішення вони приймали. Ті часи я згадую з великою надією на те, що ми повинні були щось змінити. Хтось із нас, на жаль, наші побратими, навіть ціною власного життя намагалися змінити нашу країну на краще. І ми їх будемо пам'ятати. Але, на жаль, я не хотів би, і не хотів би кожен із нас, щоб ці життя хлопці, які поклали, це Небесна Сотня, щоб вони були даремними. Мене турбують, як жителя, в першу чергу, нашого міста. Я хочу вам з вами поспілкуватися просто відкрито і іскренне. Я не можу зрозуміти, у нас були призначення, новий начальник міліції, у нас є прокурор міста Білої Церкви. Відсотків 80 старих чиновників залишилося на своїх місцях. Жодної порушеної кримінальної справи за фактом там корупції, жодного наказаного співробітника правоохоронних органів. Я пам'ятаю, як ми бігали зимою, ми виступали проти Даниленка. Я задаю собі питання, ми цілу зиму під час Майдану Ми боролися з цим ректором, з цією людиною, яка має повне відношення до корупції. Так само прокуратура мовчить, нічого немає. Та політична партія, яка приймала активну в цьому участь, потім чомусь закінчилося це. Але тим не менш постраждали люди, постраждали викладачі, постраждали діти, студенти, яких повиганяли. То як це називається? Я не можу зрозуміти. Я бачу, що раніше чиновник заходив до своїх кабінети, щоб не попастися на очі, тому що він знав, що кожного дня до нього можуть прийдуть в кабінет, і йому прийдеться за щось відповідати. Зараз я спостерігаю за тим, що вони наче розправили плечі, вони вже починають ходити з гордо піднятою головою про те, що начебто відбувся Майдан, про те, якщо вони удержалися в своїх кріслах, що їм надано ще один шанс. Ну я не можу зрозуміти, шанс чого? Що змінилося на позитивно в нашому місті? Що? Так само, як була корупція в лікарнях, так вона і є. Так само, як брали хабарів, і нашій міліції. Скажіть мені, будь ласка, я взагалі не можу зрозуміти, я не хочу казати пустими словами, але скажіть мені, будь ласка, ну невже у нас в місті не всі були чесні чиновники? Невже у нас всі рішення, прийняті міською радою, є за благоустрою жителів нашого міста? Невже немає жодного факта корупції? Чому досі прокуратура не публікувала, кого покарано? Чому досі немає гучних заяв, а конкретно рішень про те, що той чи інший чиновник вкрав стільки, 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 і проведено розслідування, і подано до суду, кого відсторонено? Ну, взяти нашу міську раду, наших депутатів, які чим вони займалися? Як до Майдана дерибанили, так і після Майдана дерибанять.
Я розумію, що наближаються місцеві вибори. І більшість з нас розійшлися у різні табори, по різні боки. Усі ми, по суті, різні. І у нас є різні погляди. Але сутність благоустрою жителів, їхнє благо нас це повинно єднати. Активісти, які займали чітку позицію під час Майдану. Дуже багато кого ми випустили з поля зору. Дуже багато людей, які виходили на Майдан, і у нас в місті Біла Церква, і в Києві. Вони, по суті, виходили ідейно, так само, як і я, так само, як більшість моїх побратимів. А не заради того, щоб отримати деякі майбутні політичні дивіденди. І, на жаль, що відбулося? Що більшість таких людей, які стояли на Майдані, які ночували ночі в наметах, вони ушли в своє життя і почали займатися повсякденним своїм життям. Дуже багато зневірилися. Деякі продовжують боротися. І тому я хочу звернутися до вас. Я хочу попросити вас, щоб ви не втрачали надії. Доки є активісти, доки є дійсно патріоти, ідейні люди, боротьба буде продовжуватись. З нахабними чиновниками, з продажними чиновниками, з продажними представниками правоохоронних органів, бездієвими прокурорами. І якщо прийдеться, навіть ціною власного життя, яке я отримую погрози на свою адресу.